І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сергіо U A Суми на об'єкті чотириста тридцять У, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну у нас розвідка боєм, так. У нас тут пожежа на Мурованці. Їдемо зразу, бачимо, можна просто от їхати, ну тільки з'явився і зразу їхати, зрізаючи е, оцей кут, не об'їжджати біля води. Все чудово, заїхали, а тут вже влаштовуємо зарубіжжя. Зарубіжченське зарубіжжя. Бачите, ми показує, що ми можемо, ми вже це вияснили, що ми можемо, якщо на вогнище наїхати, то можемо втрачати Х П. Не зразу, але можемо втрачати, так що теж на це треба звертати увагу. Ну і на Мурованці, мені здається, сподобалося. І мені тоді сподобалося, але я пам'ятаєте, як я саме грав в розвідку боєм, е, погодні ці явища, <laughs> та я саме на Мурованці я, ну так знітився тут. Але перемогли. І я, і я тоді вижив і ще й приклопушив там когось. <laughs> Так, хто не бачив, подивіться е, плейлист або список відтворення, називається на моєму каналі, на каналі, на чудовому та цікавому каналі Гравець U A, е, називається World of, Європейський сервер World of Tanks. Ось там саме я граю, так, і там, е, ну, там всі мої бої, <laughs> так що подивіться. Подивіться всі мої бої, подивіться всі реплеї від підписників, їх небагато там всього, всього лише тисяча чотириста там, по-моєму, так, передивіться. Отримаєте, я думаю, задоволення та поліпшений чудовий настрій, бо у нас грають прості гравці, у нас немає, ну, е, зараз, в принципі, і кіберспорту немає, у нас грають прості, <laughs> прості гравці, які показують, ну, дійсно кіберспортивні результати. Ну, а наш герой що? Ми давно, до речі, не бачили на об'єкті чотириста тридцять боїв. Останній раз, по-моєму, був на Прохорівці і там показав, ну, такий, знаєте, у нього такий хитрий був план на бій. Він там як ЛТшка грав, так? І користуючись, отак як зараз наш герой, користуючись рельєфом, він там пересвічував і навіть нахлопушив непогано. <laughs> І перемога була просто шикарна. Феєрична, я б навіть сказав. У мене залишилось чудові враження. Побачимо, що в цьому бою, ну, в чому, в цьому бою все чудово. Правда, ми стріляємо, бачимо, е, поліпшеними кумулятивними снарядами. Чому? Тому що, ну, все ж таки від башт грають суперники. І я так от помітив таку тенденцію, хоча це не точно, хоча це не точно, що от з нижнього респу легше е, перехлопушити ці, хто за-, заїхали в оцю пожежу, правда, суперники? Можливо, я й помиляюся, тому що перед цим ми бачили на Т сорок чотири сто, бій, то з, верх, з верхнього респу там перехлопушили. Це, напевне, як тобі з командою пощастить. <laughs> Ну і своє скіліще не забуваємо. А скіліще має, тому що тисяча дев'ятсот двадцять два вже настріляно, тисяча двісті сімдесят натанковано. Це СТшка, яка танкує, дійсно танкує. Це СТшка штурмова, яка може штурманути. Якщо взяти взводом, наприклад, три СТшки таких, три об'єкта чотириста тридцять У, і просто якийсь напрям продавлювати, прочавлювати, ви його продавите, прочавлю-, прочавите. Це я вам гарантую. От просто по фокусу їдете і ви хлопушуєте. Суперники будуть у шоці. Навіть якщо у нас і КВН не дуже чудові. <laughs> Так, в цих танках не дуже чудові КВН. Перезарядка нормальна. А давайте нагадайте мені, по-моєму, що, е, понерфили, так, колись трішки понерфили, зведення більше зробили. Тоді він дуже популярний був, цей танк, йому зробили зведення, що типу він ламає рандом, дуже всі на ньому нагинають. Це таке, по-моєму, було. Ну і він конкурент, е, якщо граєте в укріпрайонах і на глобальній карті колись, як грали, то він конкурент, е, об'єкт, е, дев'ятсот сім. Він дуже на нього схожий. Ну, звичайно, в об'єкта там перезарядка просто як з кулемета. От чим відрізняється, і там, по-моєму, і, по-моєму, ще й навіть і бронювання трішки краще. <laughs> У мене нема просто об'єкта, я не знаю. Чотири вороги знищено, поки я чудові та цікаві історії розповідаю. три шістсот настріляно, тисяча двісті сімдесят натанковано, вісім три по бою в нашу користь. Там бачимо, ну що, ну, ну зараз, е, ну, намагаються, нічого вже вони не намагаються по першій лінії, по першій та другій та третій лінії нічого не намагаються зробити. Наші там їх просто виманюють на себе, прикривають нашу артилерію. Артилерія теж нормально повинна тут понастрілювати, мені здається, в цьому бою. Тим паче, що це карта для артилеристів просто клондайк. Тут залишився один невихлопушений тайпік, буде зараз жорс-, жорстокішим чином вихлопушений. Ну, ай-яй-яй, не видно його там. Зашкірився за будинок, у нього там дуель на дуель. А, ні, не дуель на дуель. Він просто шкіриться. <laughs> Чудово. Ще й у нас зараз від даними буде. Ну що, а тепер беремо в оточення суперників. Я думаю, що вже без проблем. Хоча, хоча тримаються дев'ять чотири по бою. Я думав, що швидке буде зараз вихлопушення. Не так швидко. Не так сталося, як гадалося. Бачимо, що ну, оці події, що погодні умови, так, е, ну, цікаво, цікаво, але, ну, почитав я коментарі, мені здається, що треба дещо доопрацювати на таких, на великих картах, а це не, ну, не мале, не маленька карта, то, в принципі, нормально, на маленьких дуже картах це дуже не чудово, тому що якщо поїхали в центр карти, там іде дощ чи туман, так, наприклад, на такій карті, як, е, Рибальська бухта, то там проблеми вже в інших класів танків.
А тут бачимо, що полум'я можуть заїхати, і тяжі заїхати, і петехи, так, влаштувати зарубіжжя. Ну і треба не забувати про інший фланг. Ох, і нахлопушився тут під артилерію. Просто жорстоко. <laughs> Жорстоко нахлопушився. Жібача тарта. Відступаємо вже, каже. <laughs> Не можуть проїхати, ти бачиш? Так, все, пішов рух, уже там Льова поїхав. Е, уже поїхав Б З сто сімдесят шість, він зараз своїм броніщем там повинен підсвітити, продавити трішки, а ми вже будемо дохлопушувати. Проблема, да, в цьому танку е, проблема, що нема кавенів, але я думаю, що якщо до нього пристосуватися, то, в принципі, на таких навіть картах, де потрібні кавені танки, можна нормально грати. Оце артилерія. Бачили, що у нас на, на башті у нас три відмітини від артилерії. <laughs> А Іс вже він відступив. Він відступив, але не встиг зашкіритися. Та й вже наші, бачимо, вирячили очі. Так, ще треба постріляти, ще є по кому постріляти. П'ять ворогів, мені здається, мало для такого бою. Є варіанти ще шість і навіть і сім, а навіть ще й вісім хотілося б побачити. <laughs> П'ять тисяч настріляно. Напевно, тут досвіду дуже багато отримав. Я не, не пам'ятаю, чи є післябойова статистика. Та ну там хтось писав мені, що чому ти не викладуєш післябойову статистику? Ну ви ж мені надсилайте або скріншоти, так, або посилання на wot Replays, тоді я показую. Я ж не можу е, вашу післябойову статистику з вашого бою побачити сам. А де тікає? Ах, і втік на мантікорі. Він виключив очі на нашу артилерію. Так, швиденько добиваємо сто двадцять один Б і поїхали його. А, ні, ні, він не, навіть не хоче, він навіть з артилерією битися. А де ти стоїш, що ти не світишся? Ти бачиш, що? Оце не поміть. А, він там все зрозумів. Ось вона артилерія. Ми повинні віддячити. шість. Так, сім і вісім, сім і вісім треба. сім. Ну, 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 давай, давай, сім. Бо я хотів вісім. сім. <laughs> І тепер за мантікорою. А той вихлопушує наших братішів, хіба. Фош. Ну, Фош, ну, вірно, все Фош робить. Мені здається, лобом просто треба їхати на мантікору. Він, він не буде зараз вступати в дуельну дуель, бо він розуміє, що ще є С Т А один і є об'єкт, і вони тут поряд. Ставати на захоплення. Ну, можливо, С Т А один може стати на захоплення, а нам треба восьмого ворога, бо це е, дуже просив гравець U A, <laughs> так, вісім ворогів, щоб було знищено. І шість тисяч вже настріляно.
Чудовий динамічний бій, так. Зарубіжжя мені сподобалось. Бачите, ще яка проблема. Артилерія не бачить, що відбувається от саме там, де у нас полум'я, там, де було зарубіжжя. Артилерія не бачить, вона не може допомагати. Можливо, це і плюс, так? Що навіть якщо є дві артилерії в бою, то е, ти там уже себе спокійно відчуваєш, що не боїшся, що тобі буде прилітати ще й від артилерії. Це плюс, в принципі, для тих, хто не дуже долюблює артилерію в грі. А таких дуже багато, я знаю. <laughs> Ну, а ми всі, я думаю, долюблюємо, тому що ми бачили вже дуже крутезні бої на артилерії. Ну що, ось ми є. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.